Криниця з водою хоробрості. Якось пішли собі Петрик і Вова до лісу. Петрик був великий на зріст, а Вова маленький. Але все одно вони приятелювали разом, в одному класі вчилися, разом після уроків гралися. От і зараз вирішили піти до лісу, що на околиці їхнього міста синіє. Казали старі люди, ніби в тому лісі криниця є. Хто з неї води нап'ється, стає мужнім і сильним. Весело хлоп'ятам. Пташки виспівують у високих деревах, травиця шовкова м'яко вистелює землю. А що тобі? Квітів, наче самі до рук просяться. Почали Петрик з Вовою збирати ті квіти. І не згледілись, як загубили один одного серед лісу. Шукали, гукали, а відгуку не чути. Певне, не все старі люди про той ліс знали. Якщо та криниця в ньому була, то беріг її ліс, не одразу хотів показувати. От собі плентається Петрик, руки поопускав, квіти повикидав, не знає, бідний, що й робити. А назустріч йому вовк суне. Ага, попався, гарчить. От я тебе й з'їм. Ой, мамо, скрикнув Петрик, та ну тікати. Біг, біг, вже й ноги не несуть. Дивиться, де той вовчище? А його й нема. Зморився, на землю сів хлопчик, а звідти щось сичить. Аж підскочив Петрик великий. Ой, то мене змія вкусила. Ой, помру. А з дерева чорне скрикоче. Карр, карр. Знов зірвався на рівні ноги Петрик, та сам не згледів, як на узлісся вискочив. З того узлісся вже й до передмістя рукою подати. Дивиться Петрик і думає. Довго це я блукав. Здається, все навколо збільшилось, вищим стало. Справді чарівний цей ліс. А з Вовою от що сталося. Назбирав він квітів, щоб мамі подарувати, і теж непомітно заблукав. Шукав, гукав Петрика, навіть найменшого відгуку не чути. Що ж його робити? А де та криниця чарівна, що хоробрості додає? Аж тут вовк визирає з трухлявого пенька. Хлопчику, я тебе з'їм. Недовго думав Вова, вхопив дручка та як замахнеться на вовка, а той одразу й лапи вгору. Здаюсь, більше не лякатиму. Я ж у зоопарку виріс, а під старість до лісу потягло. Це я випробовував, чи ти хоробрий, чи ні. Знову шукав Петрика, Вова шукає та не знаходить, вже й зморився. Тож присів на травицю, а звідти щось вкололо хлопчика. Та ще й сичить, форкає. Дивись, куди сідаєш. Ой, це ти, їжачку, вибачай, не добачив я, каже Вова. Тільки на хлопчик звівся на ноги, а з дерева на нього кар, кар. Підвів голову Вова. Чого тобі, вороне? Та це я так вітаю з тобою. Добрий день вам. А як тебе звати, хлопчику? А мене звуть Вовою. Ой, як можуть люди помилитися. Насправді ти Володимир. Не кепкуй, вороне, відповідає йому Вова. Знав, знав, хлопчику, та забув ти, що у нас ліс чарівний. Отам на узліссі подивись на свого друга. Він тебе давно шукає. Глянув Вова на Петрика, а той зовсім малий. Не пізнає й Петрик свого приятеля. Вова став ніби велетень біля нього. Не втримався, заплакав Петрик з такого горя. А Вова великий поклав руку йому на плече та й каже: не сумуй, Петрику, ще й ти виростеш, більшим од мене станеш. Адже чарівної криниці з водою хоробрості ні ти, ні я ще не знайшли. Тож шукатимемо її удвох.